Пізно ввечері жінка йде додому через парк. Раптом чує: «Стояти!» Вона зупинилася. «Лежати!» Лягла. «Повзи!» Поповзла. Раптом чує над своїм вухом здивований голос. «Перепрошую, жіночка, вам погано? Я тут із собачкою займаюся, дивлюся, ви повзете». Англійський лорд зі своєю дружиною за сніданком. Лорде Джоне, у світі ходять чутки. Це проблеми світу. Так, але чутки кажуть, що леді Джейн має коханця. Це проблеми леді Джейн. Так, але кажуть, що чоловік леді Джейн заприсягся вбити цього коханця. Це проблеми її чоловіка. Так, але чутки кажуть, що цей коханець – це ви. Це мої проблеми. А як же я? А це ваші проблеми. Два джентльмени-сусіди в провінції. Сер, ваш кінь курить? Ні, сер. Ну тоді у вас стайня горить. На підпитку лорд звертається до свого слуги. Джоне, ви не знаходите, що цей йогурт має якийсь дивний смак? Так, сер. Більше того, я знаходжу, що цей йогурт має якусь дивну назву, сер. Ну, яку? Майонез, сер.